Розділ 7. Викрадачі радію. У ніч свого звільнення Холідей ночував у готелі, у номері поруч із нашим, і всю ніч я чув, як він стогнав і вигукував щось уві сні. Без сумніву, те, що Холідею довелося пережити в полоні, сильно вплинуло на його нерви, і вранці ми знову не змогли нічого від нього добитися. Він лише повторював свої слова про безмежну силу, що перебуває в розпорядженні Великої четвірки, і говорив, що вони обов'язково моторошно помстяться, якщо він скаже хоч слово. Після обіду він вирушив до своєї дружини в Англію, але ми з Пуаро залишилися в Парижі. Я так чи інакше поривався діяти, а благодушна нерухомість Пуаро мене дратувала. Заради всього святого, Пуаро, благав я, давайте вже щось робити. Чудово, mon ami, чудово, робити щось. Що саме? Благаю, висловлюйтеся точніше. Ну, ясно, щось робити з Великою четвіркою. Cela va sans dire, але як ви збираєтеся з ними розправитися? Ну, за допомогою поліції, обережно припустив я. Пуаро посміхнувся. Поліція вважатиме нас фантазерами. Ми нічого не можемо їм надати, нічого суттєвого. Ми маємо чекати. Чекати чого? Чекати, поки вони щось зроблять. Ну, наприклад, ви, англійці, поголовно захоплюєтеся боксом. Як там усе відбувається? Якщо одна людина не рухається, це має робити інша. І, дозволяючи противнику атакувати себе, боксер дізнається дещо про нього. Такою є і наша гра – дозволити іншій стороні діяти і атакувати. А я не сумніваюся, що атака буде. Почнемо з того, що вони спробували витягти мене з Англії, але зазнали невдачі. Потім у Дартмурі ми втрутилися і врятували їхню жертву від шибениці, а вчора ми знову порушили їхні плани. Можете бути певні, вони це так не залишать. Поки я розмірковував над його словами, почувся стукіт у двері. Не чекаючи відповіді, до кімнати увійшов якийсь чоловік і зачинив двері за собою. Чоловік був високим із трохи викривленим носом і жовтуватим кольором обличчя. На ньому було застебнуте до підборіддя пальто і м'який капелюх, насунений до самих очей. «Вибачте мене, джентльмени, за дещо безцеремонне вторгнення», – промовив він м'яким голосом, «але моя справа має абсолютно незвичайний характер».
Усміхаючись, він підійшов до столу та сів. Я був готовий підскочити і вигнати нахабу, але Пуаро жестом мене зупинив. Як ви самі сказали, місьє, ваше вторгнення дещо безцеремонне. Чи не могли б ви пояснити його причину? Мій дорогий місьє Пуаро, причина вельми проста. Ви дратуєте моїх друзів. Чим саме? Та годі вам, місьє Пуаро, ви ж не серйозно це питаєте. Ви це знаєте так само добре, як і я. Це, місьє, залежить від того, хто саме ваші друзі. Не кажучи ні слова, відвідувач дістав із кишені пачку цигарок, відкрив її, витрусив 4 цигарки та кинув їх на стіл. Потім зібрав їх і знову поклав у пачку, яку сховав до кишені. Ага, сказав Пуаро. То ось як. І що ж ваші друзі пропонують? Вони пропонують, місьє, щоб ви застосували свої здібності, дуже видатні здібності, до звичних вам розслідувань і щоб ви повернулися до Лондона вирішувати проблеми дам вищого світу. Цілком мирна програма, сказав Пуаро. Але припустімо, що я не погоджуся. Чоловік зробив красномовний жест. Нам буде надзвичайно шкода, сказав він, так само, як і всім друзям і шанувальникам великого місьє Еркюля Пуаро. Але співчуття, навіть найщиріші, не можуть повернути людину до життя. Дуже делікатно викладено, сказав Пуаро, киваючи. А припустімо, що я погоджуся. У такому разі я уповноважений запропонувати вам певну компенсацію. Він витяг із кишені гаманець, дістав 10 банкнот і виклав їх на стіл. Кожна банкнота була номіналом у 10 тисяч франків. Це лише підтвердження наших добрих намірів, промовив відвідувач. Ви отримаєте вдесятеро більше. Боже мій! Вигукнув я, підхоплюючись. Ви наважуєтеся думати? Сядьте, Гастінгсе, різко сказав Пуаро. Стримайте свою прекрасну та чесну натуру і сядьте. А вам, місьє, я скажу наступне. Що може завадити мені зателефонувати до поліції та передати вас у руки закону, поки мій друг утримує вас, щоб ви не втекли? Ну, якщо вважаєте це розумним вчинком, спробуйте, холодно відповів наш відвідувач. О, ви тільки послухайте, Пуаро! Закричав я. Ні, я цього не витримаю. Дзвоніть у поліцію і покінчимо з усім цим. Підскочивши, я кинувся до дверей і встав спиною до них. Це виглядає надто очевидним, пробурмотів Пуаро, ніби обговорюючи щось саме з собою. Але вам не подобається очевидність, чи не так? Сказав наш відвідувач, усміхаючись.
Ну ж бо, Пуаро, наполегливо сказав я. На вашу відповідальність, друже мій. Щойно він зняв слухавку телефону, чоловік несподівано, мов кіт, стрибнув на мене. Я був готовий до сутички. У наступну мить ми зчепилися і почали вовтузитись по кімнаті. Раптом я відчув, як він ослаб і похитнувся. Я натиснув, він відступив. А потім сталося щось цілком несподіване. Я раптом відчув, що лечу вперед. Я врізався головою у стіну і важко гепнувся на підлогу. У наступну мить я вже був на ногах, однак двері встигли зачинитися за моїм супротивником. Я кинувся до них, двері були замкнені ззовні на ключ. Я вихопив у Пуаро телефон. Контора! Зупиніть чоловіка, який щойно вийшов. Високий чоловік у темному пальто, застебнутому наглухо, у м'якому капелюсі. Його необхідно передати поліції. За кілька хвилин після втечі нашого відвідувача ми почули шум у коридорі ззовні. Ключ провернувся, і двері розчинилися навстіж. Ми побачили керуючого готелем. Той чоловік, ви його схопили? Закричав я. Ні, місьє, ніхто не спускався вниз. Ви його впустили. Ми нікого не впустили, місьє, він просто не міг вислизнути. Ну, я думаю, ви когось все ж таки бачили, сказав Пуаро звичним м'яким тоном. Можливо, повз вас проходив хтось із персоналу готелю? Тільки офіціанти з тацею, місьє. Ага, вигукнув Пуаро, і в його голосі пролунало задоволення. Тепер зрозуміло, чому він застебнув пальто до самого верху, задумливо сказав він, коли схвильовані працівники готелю нарешті пішли. Мені жахливо соромно, Пуаро, пробурмотів я, досі переживаючи свою невдачу. Я думав, я його зупиню. Ну, він застосував трюк, який використовується в японській боротьбі, я так думаю. Не варто засмучуватися, mon ami. Усе пішло за планом, за його планом, а я саме цього й хотів. Що це? Вигукнув я, помітивши на підлозі щось коричневе. Це був м'який гаманець із коричневої шкіри, і він явно випав із кишені нашого відвідувача під час сутички. Всередині знайшли два рахунки на ім'я мсьє Фелікса Лаона і складений аркуш паперу, який змусив моє серце забитися частіше. Я прочитав. Наступна нарада у п'ятницю об 11 ранку на Рю де Ешеле 34. Унизу стояла велика цифра 4. А сьогодні була п'ятниця, і годинник на камінній полиці показував 10:30. «Боже мій, яка нагода!» – вигукнув я. «Доля на нашому боці, ми повинні вирушити негайно. Яка удача!» Ось чому він приходив, пробурмотів Пуаро. Тепер зрозуміло. Що зрозуміло? Ходімо, Пуаро, годі мріяти.
Пуаро подивився на мене і повільно похитав головою, усміхаючись так, як умів тільки він. Чи не завітаєш на чаювання? Мовив павук до мухи. Це ж ваша англійська приказка, чи не так? Ні, ні, вони, звісно, хитрі, але не такі, як Еркюль Пуаро. Чорт забирай, до чого ви ведете, Пуаро? Друже мій, я запитував себе про причини цього ранкового візиту. Невже наш дивний гість справді сподівався підкупити мене? Чи, навпаки, хотів залякати мене, щоб я відступив від свого обов'язку? Навряд чи. Але тоді навіщо він прийшов? Тепер мені ясно, весь їхній план дуже продуманий і дуже розумний. Чоловік приходить, нібито щоб запропонувати хабар чи налякати. Потім неминуча сутичка, якою він навіть не намагається уникнути, і ще дає йому можливість природнім чином упустити гаманець. І нарешті ось вона пастка. Рю де Ешеле об 11:00. Думаю, ні, друже мій, ніхто не зможе так легко заманити Еркюля Пуаро у пастку. Боже мій, видихнув я. Пуаро насупився. Але є тут дещо, чого я не розумію. І що ж це? Час, Гастінгсе, час! Якщо вони хотіли зловити мене, чи не краще було б зробити це пізніше ввечері? Чому такий ранній час? Чи не повинно було цього ранку щось статися? Щось таке, про що, на їхню думку, Еркюль Пуаро краще б не дізнався. Він захитав головою. Подивимось, Гастінгсе, подивимось. Я сидітиму тут, друже мій, і ми не зрушимо з місця цього ранку, ми чекатимемо подій. Рівно о 11:30 нам принесли блакитний листок місцевої пошти. Пуаро розкрив його, а потім простягнув мені. Це була записка від мадам Олівер, всесвітньо відомого вченого, яку ми відвідували вчора у справі Холідея. Вона просила нас негайно прибути в Пассі. Ми вирушили без жодної затримки. Мадам Олівер запросила нас до того ж маленького салону. Я знову був вражений красою та внутрішньою силою цієї жінки з довгим чернецьким обличчям і палаючими очима. Вона була блискучою спадкоємницею Кюрі. Мадам одразу перейшла до справи. «Мсьє, учора ви розпитували мене про зникнення містера Холідея. Потім я дізналася, що ви поверталися до мого дому і розмовляли з моїм секретарем Інесою Вероне. Вона вийшла з дому разом із вами і досі не повернулася.
І це все, мадам? Ні, місьє, не все. Минулої ночі до лабораторії проникли злодії. Вони викрали деякі дуже важливі папери. Можливо, грабіжники шукали щось значно цінніше, але, на щастя, їм не вдалося відкрити великий сейф. Мадам, дозвольте викласти вам деякі факти. Ваш секретар, мадам Вероне, яка зникла, насправді графиня Русакова, досвідчена злодійка, і саме вона винна в зникненні містера Холідея. Як давно вона у вас? 5 місяців, місьє. Ваші слова мене дивують. І все ж таки це правда. Ті папери, їх легко було знайти. Чи ви припускаєте, що їхнє місцезнаходження було вказано грабіжникам кимось із домашніх? Якраз це і дивує. Злодії знали, де шукати. Ви думаєте, Інесса? Так, я не сумніваюся, вони діяли за її вказівками. Але що це за цінна річ, яку злодіям не вдалося добути? Коштовності? Мадам Олівер зі слабкою усмішкою похитала головою. Ні, місьє, це щось значно цінніше. Вона озирнулася, потім нахилилася вперед і, знизивши голос, сказала: «Це радій, місьє». Радій? Так, місьє. Я зараз зайшла в певний глухий кут у своїх експериментах. У мене є невелика кількість радію, мого власного. Мені також позичили значно більші обсяги для роботи. Але хоча його кількість і невелика, він коштує дуже дорого, близько мільйона франків. І де він? У свинцевому ящику в великому сейфі. Цей сейф спеціально виготовлений так, щоб виглядати старим і ненадійним, але насправді це вершина майстерності у виготовленні подібних сховищ. Можливо, саме тому злодіям не вдалося його відкрити. Як давно ви володієте цим радієм? Усього кілька днів, місьє, і незабаром мої експерименти будуть завершені. Ще 2 дні і все. Радій буде звідси вивезений. Очі Пуаро спалахнули. Інеса Верона знає про це? Боже мій! Тоді наші друзі-злодії повернуться. Жодного слова про мене нікому, мадам. Але можу вас запевнити, я збережу ваш радій. У вас є ключ від тих дверей, що ведуть з лабораторії у сад. Так, місьє, ось він. У мене є дублікат. А ось цей ключ від хвіртки у садовій стіні. Через неї можна вийти в прохід між цією віллою і сусідньою. Дякую вам, мадам. Сьогодні ввечері лягайте спати, як завжди. Не бійтеся й покладіться на мене. Але жодного слова нікому, навіть вашим асистентам, мадмуазель Клод і місьє Анрі. Добре? Так, їм особливо жодного слова.
Виходячи з дому, Пуаро потирав руки, явно дуже задоволений. Що ми тепер будемо робити? Запитав я. Тепер, Гастінгсе, ми покинемо Париж і вирушимо до Англії. Що? Ми спакуємо наші речі, пообідаємо і вирушимо на вокзал. Але як же Радій? Я сказав, що ми збираємося вирушити до Англії, але не говорив, що ми туди прибудемо. Подумайте трохи, Гастінгсе, майже напевно за нами стежать, не відстаючи ні на крок. Наші вороги повинні бути впевнені, що ми повертаємося до Англії, але вони не повірять у це, поки не побачать на власні очі, як ми сіли у поїзд і як він рушив. Ви хочете сказати, що ми зіскочимо з поїзда в останню хвилину? Ні, Гастінгсе, наші вороги заспокояться лише тоді, коли поїзд піде. Але він не зупиниться аж до самого Кале. Він зупиниться, якщо за зупинку заплатити. Ой, годі вам, Пуаро, ви не можете оплатити зупинку експреса, вони просто відмовляться. Мій дорогий друже, ви ніколи не помічали в поїздах маленьких ручок для екстреної зупинки, і над ними написано «За хибне використання штраф 100 франків». О, то ви збираєтеся смикнути стоп-кран? Або це зробить мій друг П'єр Комб, га? А тоді, поки він буде сперечатися з провідником і влаштовувати гучний скандал, поки весь поїзд із цікавістю спостерігатиме за цим, ми з вами тихенько зникнемо. Ми виконали план Пуаро точнісінько, як він сказав. П'єр Комб, давній приятель Пуаро, чудово знав методи мого маленького друга і зробив усе як слід. Він смикнув стоп-кран одразу після того, як поїзд проминув передмістя Парижу. Комб влаштував виставу в найкращому французькому стилі, а ми з Пуаро змогли залишити поїзд, і ніхто навіть не звернув на нас уваги. Після цього нам потрібно було суттєво змінити зовнішність. Пуаро мав усе необхідне для цього в невеликій валізі. У результаті на світ з'явилися два волоцюги у брудних синіх блузах. Ми пообідали в якійсь похмурій їдальні, а потім вирушили назад до Парижу. Було вже майже 11 вечора, коли ми знову опинилися неподалік від вілли мадам Олівер. Перед тим, як прокрастися у прохід між віллами, ми ретельно озирнулися довкола. Навколо не було жодної душі. Ми могли бути впевнені, що за нами ніхто не стежив. «Я не думаю, що вони вже там», – прошепотів Пуаро, підходячи ближче до мене. «Можливо, вони з'являться лише наступної ночі, але вони чудово знають, що Радій буде тут ще 2 дні, не більше».
З максимальною обережністю ми повернули ключ у замку садової хвіртки. Вона відчинилася зовсім безшумно, і ми ступили всередину. А потім стався абсолютно несподіваний удар. У одну мить нас оточили, зв'язали, а наші роти заткнули кляпами. Очевидно, нас чекали щонайменше 10 осіб. Опір був абсолютно марним. Нас, немов два вузли з ганчір'ям, кудись потягли. На мій великий подив, нас тягнули до будинку, а не від нього. Викрадачі своїм ключем відчинили двері лабораторії та занесли нас туди. Один із чоловіків зупинився біля великого сейфа. Той був відчинений навстіж. Я відчув, як у мене по спині пробігли мурахи. Невже вони збираються заштовхати нас у сейф і залишити повільно помирати від задухи? Однак, на моє здивування, я побачив, що всередині сейфа знаходяться сходи, які ведуть вниз під підлогу. Нас протягли вузькими сходами, і зрештою ми опинилися у великому підземному приміщенні. Там стояла жінка, висока і імпозантна. Її обличчя закривала чорна оксамитова маска. Вона віддавала накази мовчки, жестами. Чоловіки кинули нас на підлогу і пішли, залишивши мене та Пуаро наодинці з загадковою жінкою в масці. Але я не сумнівався в тому, хто вона така. Це була та сама невідома француженка, номер третій, із великої четвірки. Вона опустилася поруч із нами на коліна і вийняла кляпи з наших ротів, але залишила нас зв'язаними. Потім випросталася і, дивлячись на нас пильно, несподіваним швидким жестом зняла маску. Це була мадам Олівер. «Місьє Пуаро», – сказала вона низьким насмішливим голосом. «Великий, дивовижний, унікальний місьє Пуаро. Учора вранці я послала вам попередження. Ви вирішили його проігнорувати. Ви вирішили, що можете нам протистояти. І ось ви тут». Крижана злість, що прозвучала в її словах, пройняла мене до кісточок. Щось було таке в її очах, які палали вогнем. Вона була божевільною, так, божевільною, таке трапляється з геніями. Пуаро мовчав. Він просто дивився на неї, роззявивши рота. «Що ж», – м'яко продовжила вона, – «це кінець. Ми не можемо допустити, щоб у наші плани втручалися. Можливо, у вас є останнє бажання?» Ніколи в житті, ні до того, ні після я не відчував себе так близько до смерті. Пуаро був неймовірним. Він навіть не кліпнув і не зблід, просто дивився на мадам Олівер із незгасаючим інтересом.
Мене неймовірно цікавить ваша психологія, мадам, тихо промовив він. Як шкода, що в мене мало часу на її вивчення. Так, у мене є певне бажання. Засуджені, наскільки я знаю, завжди просять дати їм можливість викурити останню сигарету. Портсигар у мене з собою, якщо ви дозволите. Він вказав поглядом на мотузки, що стягували його руки. О, ну звісно, розреготалася мадам Олівер. Ви сподіваєтеся, що я розв'яжу вам руки, чи не так? Ви розумні, мсьє Пуаро, я це знаю. Я не стану розв'язувати вас. Ні, я сама знайду ваші сигарети. Вона стала на коліна поруч із Пуаро, витягла з його внутрішньої кишені портсигар, взяла одну цигарку і вставила в рот моєму другові. А тепер сірник, сказала вона, встаючи. У цьому немає потреби, мадам. Щось у його голосі змусило мене здригнутися. Мадам зупинилася. Не рухайтеся, мадам, благаю вас. Ви пошкодуєте, якщо не послухаєтеся. Ви добре знайомі з властивостями отрути кураре. Південноамериканські індіанці постійно користуються нею, вони отруюють кураре свої стріли. Одна маленька подряпинка означає смерть. Деякі племена використовують крихітні повітряні люльки, і я теж обзавівся такими. Їх виготовили спеціально для мене, і на вигляд вони ані трохи не відрізняються від звичайних сигарет. Мені варто тільки дмухнути. О, ви намагаєтеся зробити крок. Не рухайтеся, мадам. Механізм цієї сигарети надзвичайно майстерний. Один видих і крихітна стрілка, схожа на риб'ячу кістку, злітає в повітря, щоб знайти свою ціль. Ви ж не хочете померти, мадам? А тому я благаю вас звільнити мого друга Гастінгса від пут. Я не можу користуватися руками, але я можу повернути голову ось так, і ви в зоні обстрілу. Не помиліться, прошу вас. Дуже повільно, з тремтячими руками і з шаленою люттю в очах, мадам Олівер нахилилася і виконала наказ Пуаро. Я був вільний. Голос Пуаро віддавав накази. Тепер, Гастінгсе, ви зв'яжете цю леді. Ось так, добре. Надійно скрутили. Так, тепер звільніть мене, будь ласка. Дуже вдало, що вона відіслала своїх посіпак. Якщо нам трошки пощастить, ми зможемо втекти звідси непомітно. Наступної хвилини Пуаро стояв поруч зі мною. Він нахилився до леді. Еркюль Пуаро не вбиває просто так, мадам. Бажаю вам доброї ночі. Оскільки рот мадам Олівер був заткнутий кляпом, відповісти вона не могла. Але скажена вбивча ненависть, що спотворила її обличчя, злякала мене. Я щиро сподіваюся, що нам ніколи більше не доведеться зустрітися з цією особою. Через 3 хвилини ми вже вийшли з вілли і квапливо перетнули сад. Ззовні за стіною нікого не виявилося, і незабаром ми були вже далеко. І тут Пуаро вибухнув.
Я заслужив усе те, що ця жінка зробила зі мною. Я просто тупий імбіцил, жалюгідна тварина, 30 разів ідіот. Я вирішив, що не потраплю в їхню пастку, а це була не просто пастка, це була саме така пастка, в яку я тільки міг і потрапити. Вони знали, що я побачу підступ, і саме на це й розраховували. Цим усе пояснюється, та легкість, з якою вони відпустили Холідея. Взагалі все. Мадам Олівер – спрямовуючий дух, а Віра Русакова всього лише виконавець, простий лейтенант. Мадам потребувала ідей Холідея, а для того, щоб заповнити похибки, які бентежили Холідея в його розрахунках, у неї свого розуму вистачає. Так, Гастінгсе, тепер ми знаємо, хто такий номер третій. Це жінка, яка є, можливо, найбільшим вченим сучасного світу. Подумайте про це. Великий розум на сході, наука на заході і ще хтось, кого ми досі не впізнали. Але ми повинні це з'ясувати. Завтра ми повернемося в Лондон і займемося цим як слід. Ви хіба не збираєтеся передати мадам Олівер у руки поліції? Мені просто не повірять, Гастінгсе. Ця жінка – ідол всієї Франції, а ми не можемо нічого довести. Нам дуже пощастить, якщо вона не надумає здати в поліцію нас. Що? Подумайте гарненько. Нас виявили вночі у володіннях мадам з ключем, який, як вона заприсягнеться, вона нам не давала. Вона застала нас біля сейфа, а ми зв'язали її і заткнули її рот кляпом, після чого втекли. Не тіште себе надіями, Гастінгсе. Як це кажете ви, англійці? Не на ту ногу черевик, так?